Однині воєдино взиваються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України Західноукраїнська Народна Республіка, тобто Галичина, Буковина і Угорська Русь, та Велика Наддніпрянська Україна. Калини. Так любов палає в серці нені України, як найкраща темні, бо і червона калина. Так на всім немає світі, як та Україна, як далека, як простора наша Україна, в ні мені всі серцю рідні, всі одна родина. Гнеться не з борба зелена, вітами, гнучки, ми, тут дівчата, наші сестри, хлопці, побратим. Розумію уже і діброво, музикою є для мене українське слово. Музикою є для серця матінко Христова, є для мене наша пісня, українська мова. Сюди чується Я для мене мова, солов'їна. Велочаві наші гори, наша Україна. На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю і волю серця всім молю Go.